Тож, чи аналізували ви коли-небудь свою типову поведінку в конфлікті? Насправді, ми маємо кілька опцій, як себе вести. Проте так часто звертаємося до однієї чи двох з них, які є для нас звичними. Це нас значно обмежує, а іноді навіть шкодить. Наведу декілька коротких прикладів. Скажімо, в мене з колегою виникло непорозуміння. І якщо я боюся з'ясовувати стосунки, щоб не виник конфлікт, то маю стратегію уникнення. Як варіант, я вдаватиму, наче все гаразд або зараз не на часі. Як результат, залишуся зі своїм невдоволенням, а непорозуміння нікуди не дінеться. Тож, чи екологічна для мене ця поведінка? Інший приклад. Я спробую обговорити це непорозуміння, але, боячись ескалації конфлікту чи втратити дружній стосунок, буду погоджуватися з усіма аргументами колеги і зовсім не проявлятиму своєї позиції. Як кажуть в народі, хай вже буде гречка, тільки не суперечка. В результаті проговорено ситуацію, але накопичене внутрішнє невдоволення і думки на зразок «чому я не сказала, а варто було б». В цьому випадку мова йде про стратегію пристосування. Така поведінка зазвичай керована внутрішніми страхами. Варто відмітити, що використання саме цих стратегій на постійній основі може мати наслідки. Зокрема, може зростати тривожність, можуть з'являтися психосоматичні проблеми, наприклад, з тиском чи головний біль напруги, або стосунки заходять в глухий кут і стають нестерпними. Ну і ще один приклад дещо відмінної поведінки. В цій же ситуації я так щиро висловлюватиму свою позицію, яро буду відстоювати власні інтереси, що навіть не дам колезі й слова вставити. Точно не почую її роздумів та не враховуватиму її думку. Але отримаю своє. Результат досягнений. Та чи в екологічний спосіб? І як це вплине на наші подальші взаємини? Звісно, всі три випадки – це приклади деструктивної поведінки. Вибір стратегії не найкращий щодо ситуації.